Наші предки були переконані, що закони ночі відмінні від тих, які діють удень. Недарма в одному українському прислів'ї мовиться «Ніч має своє право». За віруваннями наших предків, ніч мешкала в протилежній стороні від вирію, там, де кінчається земля і куди навіть найслабкіший промінець сонця не може сягнути. І приходила вона щоразу не тільки для того, щоб люди могли перепочити від буденних турбот. Ніч – пора активності для різних істот і духів, і не всі вони прихильні до людини. Тому в нічну пору вулицею без потреби і без захисту краще не швендяти. В цей час слід бути вдома в колі сім'ї. Такими активними нічними духами є Сон та його дружина Дрімота. Сон є сином матінки ночі, а ще його пов'язують зі смертю. Раніше вважали, що сон і смерть – це брат і сестра, та вірили, що смерть – це взагалі одна з варіацій сну. Зовнішньо сон описують як кудлатого чотириокого чоловіка, убраного у білу сорочку й у червоний жупан. Сон наші предки любили та поважали, тому спокійний цілющий нічний відпочинок із добрими сновидіннями вважали територією його впливу. Це сон дозволяє душі в цих мареннях вільно мандрувати іншими світами. Це він носить із собою в рукаві присипання, яке витрушує на людину перед тим, як вона засинає. Мотив присипляння в народних віруваннях тісно пов'язаний із помічником стерегання сну – котом. Раніше доволі часто перед тим, як у колиску положити дитину, клали туди кота, бо вважали його хранителем дитячого сну. Без сумнівів, ви хоча б раз чули якусь дитячу колискову пісню, в якій були згадки про котів. Народна творчість в давні часи завжди базувалася саме на віруваннях. І якщо говорити про колискові пісні, то неможливо оминути їхню архаїчність. Це один із найстаріших жанрів фольклору, який, крім мелодійно-заспокійливої функції, виконував і оберегову, бо включав елементи замовлянь і навіть прямих звернень до духів. В давні часи особливо пильнували за тим, як поводиться людина в нічних мареннях. Вважали, наприклад, коли вона уві сні сміється, то її забавляють ангели. Якщо розмовляє, поки спить, то знає якусь таємницю. І коли обережно взяти її за мізинець, то вона обов'язково все вибовкає. Якщо людина скригоче зубами, то бореться із злими духами. Також особливу увагу приділяли дітям. Якщо дитина постійно спала носом у подушку, вірили, що вона незабаром осиротіє, а якщо з розплющеними очима, то сама довго не проживе. Тоді на поміч дітям приходили колискові, у яких зверталися до діда сну із проханням уберегти малюка, який спить, від усього поганого. А як зарадити дорослим? Тут справа набагато серйозніша і колискова навряд чи допоможе. Предки були переконані, на сон впливає дуже багато чинників, і навіть одяг, у якому вкладатися спати, і поза, у якій людина засинає.
Вважали, що той, хто лягає у звичайному одязі, часто хворітиме, однак подекуди жінкам заборонялося спати без хустки. Вважали, що небезпечно спати з розтуленим ротом, бо так у людину може вселитися якась потороча і навіть злий дух. І якщо людина порушувала якісь правила сну, то духи сну могли відвернутися від неї і не допомагали в разі потреби. Існували й заборони спати в певних місцях – на межі, на перехресті доріг, у лазні, у тіні ліщини, бузини та дуба, під скрипучим деревом, у ньому нудиться душа грішника, тому воно й скрипить, а ця душа може перейти на поснулу людину. Не дозволялося спати на столі, бо це шановане місце, на хлібних крихтах, бо снитимуться змії. Не можна, щоб на людину, яка спить, світила повня. Так можна стати божевільним, бо місяць має здатність впливати на людську душу. Існував у наших предків і звичай утримання від сну, бо можна й не прокинутися. Зокрема, цього дотримувалися під час похорону, пологів і весілля, у певні календарні свята, а також під час заходу сонця та в полудень. Сни доволі часто і доволі влучно використовували відуни в пророцтвах. Причому сни чітко поділяли на вечірні, опівнічні і вранішні. Так вечірній сон вважали порожнім і за ним не ворожили. Опівнічний сон найправильніший і найдостовірніший. Вранішній сон, як пророчий, сприймали тільки тоді, коли наснився молодятам у перший рік шлюбу. Також мали значення і дні тижня. Сон, що наснився з неділі на понеділок, заборонялося розповідати. Сон з понеділка на вівторок забудеться до обіду, з вівторка на середу сон в руку. Тобто обов'язково здійсниться, але він зазвичай стосується чогось незначного. Із середи на четверг порожній, з четверга на п'ятницю символічно віщий, але потрібно вміти ці символи трактувати. А ось у ніч на суботу найважливіший сон тижня, тобто пророчий. Наші пращури досить серйозно ставились до всього, що було пов'язано зі сном. Вони по-справжньому вірили у його захист та були вдячні за віщі посилання, які сон показував їм майже кожної ночі. Проте іноді люди, що були вбиті горем через втрату близької людини, ненавиділи цього духа. Вони вірили, що віщий сон, який вони бачили незадовго до смерті когось із близьких, і був причиною того, що так трапилось. Люди звинувачували духа сну у тому, що він накликав цю біду і відправив до них свою сестру смерть. А ось у що вірити вам, це вже ваш вибір. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.